Час повертатися додому. Але куди? До Аватар Ворлда вже ж. Це буде цікаво. Поїзд ось-ось вирушає. Це найкращий день мого життя. Ласкаво прошу до Аватар Ворлд. Чого хотілося би, пані? О, я страшенно втомилася. До речі, це пограбування. Тільки спокійно, пані. Вагітним не можна нервуватися. Ой-ой, мені зле. Незабаром повернуся. Гадаю, почалося. Час діяти. Привіт, дрібното. Чому ти плачеш? Ти мене викажеш. Ходімо звідси, поки не приїхала поліція. О, наче втекли. Ледве не попалися. Що ж мені вдіяти з тобою? Що ти знову плачеш? Вибач, але нам доведеться попрощатися. О, це все ти накоїла? Прощавай. Колись згодом я розшукаю тебе. Крихітко, чи ти тут зовсім саменька? Ходімо зі мною. Чи тут є хто-небудь? Що сталося, пані? Я знайшла цю дівчинку в поїзді. Крихітко, тут тобі допоможуть. Ну, ми причепуримо тебе. Так краще. Це твій новий дім, Марінет. Смачного, малюки. Пані Мері, там Марінет, і вона... Що сталося? Зараз ми розберемося, крихітко.
Yippee!
Марінет, твої друзі теж хочуть грати. Хі, я Леді Баг. Ти не супергероїня, дитинко. Але я маю маску. Марінет, годі вірити казочкам. Це маска моєї мами. Я її обов'язково розшукаю. Марінет, ти невдаха. Ви ще пошкодуєте. Пані Мері, це несправедливо. Я знаю, для тебе дуже важлива ця маска. Дякую, пані Мері.
Thank you.
Привіт, я Леді Баг, а я Суперкіт. Пограємо? А вже ж, познайомся, це Тіккі. А я маю плаг. Тепер ми команда. Супергеройська команда. Тепер наша черга. Геть з батута. Юху. Ой-ой. Чи з тобою все добре? Нам потрібна допомога. Рятуйте. О, ти теж це чув. До роботи, Леді Баг. Діємо. Герої на місці. Хі, довіртеся нам. Мотайте на вус.
Суперкоте, я вже тут. Малюку, можеш спускатися. Ну ж бо сміливіше. Але я боюся. Будь сміливим, як я. Гаразд. Томі, ти впорався. Леді Баг, суперкоте, дякую. Це мій шанс. На обрії чисто. Леді Баг, ти куди? Я мушу розшукати свою маму. Тоді я йду з тобою. Ми ж команда. Суперкоте, це дуже небезпечно. Я не боюся труднощів. Трясця, хтось іде. Наче все гаразд. Знову ви за своє, діточки. Гармидер. Солодких снів, дітлахи. А я тим часом займуся справою. Суперкоте, нам час іти. Я готовий, панянко. Ми розшукаємо твою маму. Нам все вдасться. Зачаїмося тут, суперкоте. Чудова ідея. Ох, вона щось затіяла. Має підозрілий вигляд. Ми мусимо простежити за нею. Вона зайшла сюди. А ось і я. Чим я можу допомогти? Мені потрібно знайти одну дівчинку. Вона десь у Тока Бока. Але хто це? Вона моя дочка. Суперкоте, чи ти це чув? Це вона? Мамо, я знайшла тебе. Перепрошую, ми забули постукати. Доню, це ти. Нарешті ми зустрілися. І надалі нас ніщо не розлучить. Час повертатися додому. Але куди? До Аватар Ворлда вже ж. Це буде цікаво. Поїзд ось ось вирушає. Але ми не маємо квитків. Невже все пропало? Що ж вдіяти? Мама все вирішить, діточки. Хі-хі, готово. Це мені знадобиться. Мені вже час іти. Ха, простіше не буває. Любі, нас врятовано. Це що, квитки? Ми їдемо додому, дітки. Юху! Мамо, ти найкраща. Незабаром ми будемо на місці. Це найкращий день мого життя.
Ласкаво прошу до Аватар Ворлд. Чи ви зголодніли? Нам час пообідати. Мм, такий аромат. Хочу все. Я незабаром повернуся, любі. Куди це вона? Привіт, дрібното. Фастфуд – це шкідливо. Втім, я вас врятую. Допоможіть! Суперкоте, хтось у біді. Мамо, що відбувається? Доню, це не те, що ти подумала. Мамо, як ти могла так вчинити? Не можна брати чуже. Поверни смаколики. Це ваше. Леді Баг, дякую. Доню, це нечесно. Героям обід за рахунок закладу. Це ваш новий дім, дітки. Розташовуйтесь. Чи вам подобається? Ще й як. А тепер час спати. Жодних ігор, вже пізно. Піу-піу. Побачимося вранці, дітки. Нам також не завадить відпочити, Леді Баг. Маєш рацію, суперкоте. Ой-ой, сподіваюся, я не спізнилася. Маю важливу справу. Мама незабаром повернеться. Ха, це мені знадобиться. Лиходія ніщо не зупинить. Ова, скільки тут всього? Що це? Гадаю, план не вдався. Леді Баг, тривога! Хто в біді? Це пограбування. Мерщій допоможемо. Злодюжка десь тут. Це ж мамина сумка. Не може бути. Але де вона? Дивно, анікогісінько. То й що тепер? Ага, попалася. Руки вгору і не ховайся під маскою. Діточки, я не навмисно. Це просто звичка така. Леді Баг, що вдіяти? Мамо, як ти могла? Що сталося? Це було пограбування, пані. Я надалі так не робитиму. Може, вибачите її? Ні за що? Поліція? Лишенько, мені гаплик. Пані, моя мама зміниться, обіцяю. Я можу у вас працювати абсолютно безоплатно. Маєте найкращу крамницю у місті. Приходьте до нас ще, пані. Ха, мені вдається, чи не так, діточки? Мамо, ти чудово впоралася. Робити добрі справи – це так приємно. Пенні, ти чудова працівниця, і ти заслужила на підвищення. Ха-ха, в мене розпочинається нове життя. Герої вже на місці. Руки вгору. Ти погано поводишся. За покупки треба платити. Я надалі так не робитиму.
Матусю, вам все вдасться. Вітаю, у вас чудова дівчинка. О, я так на тебе чекала. Нам час іти додому. Дівчатка, щасти вам. Крихітко, влаштуємо шопінг. Ова, тут сила-силенна всього. Але ж це таке дороге. Крихітко, халепа. Я не маю іншого рішення. Вибач, дитинко. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Ха, гаманець чи життя, друже? У, мені зле. Матимеш сьогодні вихідний. А в мене шопінг. Герої вже на місці. Руки вгору. Ти погано поводишся. За покупки треба платити. Я надалі так не робитиму, пане. Зараз вам стане краще. Суперкоте, Леді Баг, ви дуже вчасно. Злочинцям не вдасться втекти. Що за шум? Це дитина. Вона така миленька. Ми мусимо допомогти цій крихітці. Леді Баг, ми тепер батьки. О, гадаю, дитина зголодніла. А нам непогано вдається. Це лише початок, любий. А що ж далі? Час переодягтися. Бути батьками така проста справа. А, чому ж вона плаче? Крісті, тихіше. Смачного. О, я страшенно втомилася. Солодких снів, крихітко. Крісті, поглянь, як я вмію. Юху! Твоя мама найсміливіша. Ха-ха, комашко, тобі слід ще потренуватися. Ще побачимо, чи є верхнє. Я здолаю цю піньяту. То й хто тут справжній герой? А вже ж ти, комашко. А тепер вперед. Тримайся, Крісті. Крихітко, ти як? Суперкоте, не роби так надалі. А хіба їй не сподобалося? Ти налякав дитину. Ха, миттю виправимо. Крісті, поглянь, це я, твій тато. Хі-хі, ось те, що подобається дітям. Є ще одна ідея. Як щодо кульок? Крісті, це тобі. Трясця, я не хотів. Суперкоте, ти знову все зіпсував. Розвеселити дитину за складне завдання. Пів-пів, руки вгору. Хутчіш ходімо. Тут стає надто шумно.
Крісті, доброго ранку. Час іти до коледжу. Ти так цього чекала. Рибні крекери – найкращий сніданок.
Mm-hmm.
Ось те, що полюбляють супергерої. Мамо, мені не можна спізнюватися. Сніданок уже на столі. Йогурт обожнюю. Крихітко, і не забудь про ланч. Вчись на відмінно. Привіт, коледжу!
Hi.
А ось і я. Ой, Леле, відчепись від мене. Що це за невдаха, га? Тобі тут не місце. Це нечесно. Як вони могли так вчинити? Невже в мене ніколи не буде друзів? Мамо, тату, заберіть мене звідси. Крихітко, чи це ти? Що трапилося? Ми з татом вже йдемо. Котику, поквапся, маємо супергеройську справу. Ми впораємося, Люба. Ти маєш рацію. Простіше не буває. Діємо. Ані руш, дрібното. Хто тут кривдив Крісті? Ми просто пожартували. Ха, так би й одразу. І запам'ятайте, ми ніколи не програємо. Крісті, вибач, надалі жодних пранків. Ви мене врятували. Люба, на нас можна розраховувати. Ха, це буде весело. Ходімо зі мною. Комашко, тривога. Декому потрібна наша допомога. Тоді не гаятимемо час. Агов ти, тепер це наше місце. Врятуйте хто-небудь. Тобі ніхто не допоможе. Ані руш, негідники. Вас заскочили на місці злочину. О, супергерої? Справжні чи що? Вибачте, нам уже час іти. Ми вам допоможемо. Тепер все добре. Леді Баг, суперкоте, я вас обожнюю.
Thank you.
Котику, нам час іти. Мамо, тату, я вже прокинулася. Ваш ранковий коктейль, панянко. Дякую, Едварде.
Thank you.
Дуже смачно. Ранок починається з білісінької усмішки і з гарної зачіски. Не забуваймо про аромат. Мамо, тату, ви де?
А що, як їх викрали? Я геть саменька. Крихітко, ми вдома. Ми мали суперсекретне завдання. Ми ніколи тебе не залишимо. Хі, цей кидок мій. Я чемпіонка, адже мої батьки супергерої. Самі погляньте. Леді Баг, Суперкіт. Крісті, ти така вигадниця. Але вони дійсно мої батьки. Цю вечірку вже не врятувати. Чи є хто-небудь вдома? То ви тут? Ми не могли таке пропустити. Ха, то й де твої батьки, Крісті? Ми так і знали. Знову ви за своє. Доню, з днем народження! Ми тебе любимо. Це ви? Не вірю власним очам. Крісті, відтепер ти супергероїня. Ова, завжди про таке мріяла. Я вас не підведу. А зараз нумо веселитися. Доню, нам з тобою неабияк пощастило. Ми команда. Люба, маю сюрприз. М, на вигляд апетитно. О, мені щось зле. Люба, що з тобою? Я маю дещо перевірити. Зараз ми все дізнаємося. Дитинка? Ми так на це чекали. Люба, чи з тобою все добре?
Ага.
Джоне, ти лиш поглянь, у нас буде малюк. Чудові новини.
Oh.
Лікарю, гадаю, почалося. Спокійно, пані, ви впораєтеся. Малята ось-ось з'являться на світ. Вітаю, у вас чудові близнючки. О, вони такі гарненькі. Зачекай, а що це з її волоссям? Це ж не заразно, це лише райдужне волосся. Але вона монстр. Люба, час іти додому. Нам все вдасться. Дівчатка, це ваша кімната. У нас буде найдружніша сім'я. Але це волосся просто жахіття. Як так могло статися? Любий, тільки не галасуй. Ти розбудиш маленьку Емілі.
Дівчатка, час прокидатися.
Yay.
Емілі має чудовий вигляд. Я знаю, матусю. Ти підкориш цей світ. Зголодніла, дитинко? Тоді ходімо зі мною. Що? Де? Я проспала?
Oh.
О, так кортить попоїсти. Цікаво, що сьогодні на сніданок? Емілі, час розчесатися. Ти найкраща. Хі-хі. Я стану зіркою. Мамо, я теж тут. Мері, нам ніколи, не плутайся під ногами. А вже ж, як завжди. Я вже звикла. Ви про мене знову забули? Я теж хочу їсти. Ти знаєш правила. Спершу прибирання, потім їжа. Як скажеш, мамо. Хоч би не запізнитися в коледж. Продовжуй, Мері. В іншому разі жодного сніданку. Так нечесно. Сістер, хочеш перекусити? Я не скупа. Емілі, ти геть невиправна. Хочеш омлет на сніданок? Яка ж ти капосна, Емілі. О, вже час іти в коледж. А може, пошукаємо Мері іншу сім'ю? Всім привіт. Емілі, це ж твоя сестра. Ха-ха, не пощастило тобі. Невдаха. Райдужне волосся – це не модно. Знову ви за своє. А що ви щодо цього скажете? І надалі жодної веселки.
Oh.
Дівчатка, чи готові до тесту? Емілі, ти нудниця. Тримайся від нас подалі. Я просто хотіла вам допомогти. Де мої любі онучки? Бабусю, так добре, що ти прийшла. А де наші подарунки? Дівчатка, це вам. Юху, саме про це я й мріяла. Дякую, бабусю. Чи мені пасує ця сукня?
Wow.
Тепер мене не дражнитимуть у коледжі. Мері, це нечемно. Ти повинна ділитися з сестрою. Але ж це мій подарунок. Чому мене ніхто не любить? Люба, зачекай. Це все через моє волосся. Прощавай, веселко. Так краще.
Як вони могли? Люба, все буде добре. Хочеш пожити в мене? А вже ж! Я забираю Мері до себе. Ви жахливі батьки. Тоді надалі не повертайтесь. Так і зробимо. Ова, маю власну кімнату. Мені подобається. Люба, тебе ніхто не кривдитиме. Доброго ранку, пане Джонсе. Вдалого тобі дня, Мері. Ти найкраща дівчинка в цьому коледжі. Маєш чудовий вигляд, Мері. Побачимося на занятті.
Mm.
Сістер, кепка тобі не личить. Що ти накоїла? Ага, тобі гаплик. Ова, таке волосся! Ніколи такого не бачила. Вам подобається? Що? Це ж невдаха Мері. Емілі, не заважай. Ова, неймовірне волосся. Я хочу його позбутися. Панянко, може ви ще передумаєте? Красуне, ти мусиш стати моделлю. Моделлю? А вже ж, і я допоможу. Але спершу новий образ. Ти будеш відомою. Готова?
Uh-huh.
Усміхнися своїм підписникам. Час збирати вподобайки. Змінюємо образ Мері. Камера, мотор. Хі, а це весело. То мені вдалося? Це лише початок, Люба. А ти гарно танцюєш. Справжній талант. Покажи клас, Мері. Мері, ти моя найкраща учениця. Пророкую видатне майбутнє. Йога мені подобається. Вперед, красуне, ти найкраща. Мері, це успіх. Я готова до перевтілення. Ха, непогано. А якщо так? Спробуємо ще раз. Готово. Залишилось додати яскравих акцентів.
Mm.
Прекрасно, Мері. На нас уже чекають на концерті. Мері, ти найкраща. Ти наша зірочка.
Хм, знайомий голос. Мері, чи це ти? Мамо, ти маєш запрошення на концерт? Ні, але... Отже, йдіть. Люба, ми ж тебе любимо. І твоє волосся також. Я вам не вірю. На мене чекають фанати. Люба, але ми твої батьки. Не заважайте Мері. Краще забирайтеся геть. Що ж ми накоїли? Мері нам ніколи не вибачить. Мері, це перемога. Фанати в захваті. Ти на обкладинках всіх журналів. Тепер ти заможна. Мрії здійснюються. Бабусю, маю сюрприз. Я завжди в тебе вірила, дитинко. А все завдяки тобі. Дякую.